Міністр юстиції Румунії Флорін Іордаче пішов у відставку на тлі масових протестів у країні. Вони були викликані постановою новообраного уряду із декриміналізації деяких корупційних діянь чиновників. Демонстрації не припинялися навіть після того, як влада відкликала постанову. Вони вимагали відставки відповідальних за непопулярний крок. Уряд витримав голосування про вотум недовіри у парламенті.
Toate inițiativele asumate sunt legale și constituționale.
Однак міністр юстиції таки залишає посаду.
Proiectele propuse s-au aflat în dezbatere publică organizată de Ministerul Justiției, iar acum sunt în dezbatere parlamentară.
Всі ініціативи були законними та відповідали Конституції, каже він. Міністерство організувало публічні дебати про проект. Нині вони є частиною парламентських обговорень.
Cu toate acestea, pentru opinia publică nu a fost suficient, drept pentru care am hotărât să-mi înaintez demisia din funcția de ministru al Justiției.
Однак цього для громадськості було замало, тож я вирішив подати прохання про відставку, сказав Іордаче. Раніше у четвер Румунський конституційний суд відмовився ухвалювати рішення щодо екстреної постанови уряду Румунії, тому що її більше не існує, пояснив голова судової інстанції. Документ був спрямований до неї омбудсменом країни 3 лютого, за 2 дні до того, як керівна партія відкликала його під тиском демонстрацій. Суд міг прокоментувати характер документу, однак, вочевидь, вирішив триматися осторонь.